Кишкові захворювання та отруєння – це страшна небезпека для одеситів та гостей міста, адже кожного літа на вулицях Одеси продають тисячі неякісних пиріжків, хот-догів та аналогічного фаст-фуду. Часто ця їжа виготовляється в антисанітарних умовах. Більш того, як виявляється, контроль за роботою закладів громадського харчування значно ускладнився. Головний державний санітарний лікар Одеської області Любов Засипка каже, Кабінет міністрів України видав постанову, що розділила усі об'єкти в Україні за ступенями небезпеки. І ресторани разом із різноманітними будками із шаурмою потрапили до групи середньої небезпеки і перевірятимуть їх лише раз на два роки. Сподіватися на сумлінність власників вуличного фастфуду не доводиться.
Это наша головная боль многолетняя. И последние годы, если вы помните, мы постоянно проводили рейды вместе с вами, кстати. Мы приглашали многие каналы и пытались бороться с этими будками. И продолжаем. Но, учитывая выход этого постановления, мы также э, точно, как и с ресторанами, там будем крайне редко.
Лікарі сподіваються знайти нові важелі впливу на підприємців, але складається стійке враження, що існуючій владі така робота не потрібна. Як усі ми добре пам'ятаємо, за каденції попереднього мера в Одесі із стихійною торгівлею їжею активно боролися, а ось за досить нетривалий час мерства Костусєва вона знов заповнює вулиці.